Вся божественна теологія, яка призведе до благословення, зафіксована коротко і життєво в книзі об'явлення очима Ісуса Христа. Багато хто стверджує, що ця книга не така важлива і можна її не вивчати. Але погляньмо, з чого вона починається. Книга об'явлення починається словами: об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог. Щоб показати своїм рабам те, що має незабаром статися, і він показав, пославши через свого ангела своєму рабові Іванові, це означає, що книга об'явлення це книга від самого Бога, це книга від самого Ісуса Христа. Саме через неї ми маємо дивитися на весь новий Завіт та на все слово Боже. Якщо ця книга не читається, не вивчається, але ігнорується. То це ігнорування самого Бога.